Іноді люди, вони зупиняються в такій мертвій точці, вони втомлюються, вони виснажуються, вони нічого не хочуть. І тому моє перше запитання до тебе буде, що ж ти можеш порадити таким людям, котрі зупинилися, можливо, їх щось зупинило, можливо, вони зупинилися самі, і вони зараз знаходяться саме в цій мертвій точці.
Причин, чому людина там опинилася, може бути дуже багато, ми не знаємо конкретно, але можемо декілька дати підказок, як з цього виходити. По-перше, інколи людина, лежачи в якійсь депресії, апатії, стані, коли їй взагалі все, нічого не запалює, вона просто лежить на дивані і просто перебирає в себе думки в голові, і вона думає, а якби займатися ось цим? Ні, ні, не, не, не цікаво. А що, якщо зробити ось це? Теж не цікаво. Тобто, і людина займається тим, що вона думки просто по колу ганяє різні, і вона чекає, що буде якась думка, і раптом вона така: о, це воно. Треба продавати квасолю через о ел ікс. Точно, все. Ну, тобто, і, і, і людина думає, що якась думка має її запалити, і потім вона почне рухатися. Але насправді це зовсім не так працює. Спочатку ми починаємо рухатися, а потім нас може щось запалити вже в процесі. Я часто наводжу такий приклад, що керувати набагато легшим автомобілем, який вже їде. Тобто, якщо автомобіль стоїть на місці, і ви будете дуже завзято керувати ним, але він нікуди не їде, то ви будете просто асфальт під собою трошки стирати. Все. Але якщо ви вже поїхали, навіть геть в поганому напрямку, навіть не туди, навіть кудись ви заблукали, але ви їдете, ви бачите, що навколо відбувається, ви можете десь звернути, десь повернути, розвернутися. Тобто і ви можете або випадково, або свідомо потрапити на певну дорогу, яка вам потрібна. Саме тому лежати і очікувати, що мене щось запалить, не треба. Ви можете багато років в такому стані пробути. А от почати рухатися і робити те, що просто виходить, побачили в інтернеті цікаву якусь ідею, спробуйте зробити. Хтось із друзів подзвонив, що запропонував кудись пойти, спробуйте піти. Побачили, що друзі розмовляють там десь на якійсь вечірці, хтось сказав про якусь роботу, спробуйте подати своє резюме туди, сходіть на співбесіду. Ви ніколи не знаєте, яка можливість буде активована вами і як вона вас запалить зсередині. І саме тому, замість того, щоб лежати і обдумувати це теоретично, спробуйте ввійти в активну фазу, і ви побачите, що дуже часто апетит буде приходити саме під час їжі.
Мені здається, що часто люди зупиняються, тому що обирають щось не те, не ту професію, не ту людину поруч з собою, приймають якби неправильні рішення, і це несе за собою велику кількість наслідків, і потім людина вже не може з тим впоратися. І у мене одразу, знаєш, такий приклад в голові, що коли людина обирає професію, ну як обирає, що ми там можемо обрати, коли нам п'ятнадцять-шістнадцять років, нам якби пропонують батьки, давай ти підеш на юриста, давай ти підеш на вчителя, давай ти підеш. І ми туди йдемо, ми завершуємо ту чи іншу спеціальність, отримуємо диплом, але жодного дня не хочемо працювати на, на цій роботі і по цій взагалі спеціальності. Скажи, будь ласка, який є вихід тут і який є рух можливий в такому випадку?
Якщо вже так трапилося, і ви е, займаєтеся роботою, яка вам не подобається, ви, ви розумієте, ви, що ви відучилися десь в вузі, але ви жодного дня не отримуєте задоволення від того, чим ви займаєтесь. Перехід із роботи, яку ви ненавидите, яка вас потроху вбиває, на ту справу, яка буде насправді, ну, додавати вам задоволення, це може бути перехід, який займе інколи місяці, інколи навіть роки. Тому що якщо людина сьогодні вже має сім'ю, дітей, комуналку, орендну плату і інші, інші, інші витрати, вона не може робити дуже різких рухів без того, щоб її сім'я не відчула це фінансово. І саме тому, по-перше, якщо ви розумієте, що ви вже потрапили в якусь професію, відучилися на когось і стали кимось, ким ви не хочете бути, і ви займаєтесь якоюсь роботою, ходите кудись тільки заради грошей. Почніть відкладати гроші. Можливо, ви можете відкладати три відсотки від свого доходу, можливо, п'ять, можливо, десять. Можливо, ви можете відмовитися від чотирьох чашок з кавою і випити одну, але при цьому ви зекономите сто гривень сьогодні. Можливо, ви можете відмінити підписку на якісь там сервіси, перестати дивитись Netflix, чи, можливо, там відмовитися від Apple Music, чи ще чогось. Ви можете трошки зменшити свої витрати, і таким чином у вас з'явиться можливість створити там за півроку, за рік певні накопичення. І коли вони у вас вже будуть, вам набагато легше буде піти на якісь там, наприклад, курси, які дозволять вам опанувати нову професію. Чи, можливо, ви можете піти отримати ще одну освіту, якщо ви хочете спробувати себе в якійсь там дуже відповідальній професії, такі як адвокат, лікар там, чи ще хтось. Там не можна просто пройти курси за півтора місяці якогось блогера і стати лікарем. Ну, там треба вчитися в вузі. І саме тому, можливо, вам треба буде робити цей перехід плавно на протязі декількох років, в розумний спосіб, так, щоб ваша сім'я не втратила ті фінансовий рівень, який вже є. Але якщо ви почнете це робити, ви будете навіть від цього вже отримувати натхнення, тому що коли ви знаходитесь на роботі, яку ви ненавидите, і нема навіть світла в кінці тунелю, це дуже пригнічує. Але коли ви починаєте відкладати потроху, у вас з'являється певна фінансова можливість згодом, ви проходите певне навчання, і або навіть без навчання ви просто звільняєтеся з роботи, і у вас є там на півроку життя, і ви можете розпочати нову роботу в новій спеціальності, і там втративши п'ятдесят відсотків свого доходу.
І ви потроху з маленької зарплати, стартунувши в новій сфері, будете зростати крок за кроком. Саме тому оцей перехід від того, що ви ненавидите, до того, що вам подобається, він може зайняти час, але важлива думка, що цей час мине і так, і так. Тобто, або ви залишаєтесь на тій роботі, яка вам не до вподоби, і через п'ять років ви ще більш нещасливі і ще більш розбиті внутрішньо, ніж зараз, або за ці там два, три, п'ять років ви робите цей перехід, і через п'ять років ви будете займатися тим, що вас надихає.
А скажи, будь ласка, коли ми говоримо про професію, чи завжди це покликання? Чи це можуть бути абсолютно різні і не зв'язані між собою речі?
Люди дуже часто плутають те, що в них виходить, із тим, що їх, що їм подобається. Тобто, якщо, наприклад, у людини виходить щось, і вона гарно щось підраховує, в неї виходить створити певну Excel-таблицю, вона дуже швидко все рахує, то інші люди звертаються до неї, вона допомагає тому, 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 і потім в офісі всі говорять: слухай, Наташа, якби не ти, ми б тут всі пропали, класно, що ти так гарно з цифрами там. Чи...
Це твоє покликання, напевно.
Ну, і люди думають інколи так, що це те, що їй подобається.
Так.
Але насправді, якщо ми спитаємо у цієї жінки, а чим би ти займалася, якби в тебе було три тисячі на місяць базового доходу, три тисячі доларів, і тобі не потрібно було працювати заради грошей ані дня, тобто ти мала б там сімдесят п'ять, вісімдесят, дев'яносто, сто тисяч на місяць, просто отак от кожен місяць ти отримала б таку суму в гривнях, і тобі не потрібно було працювати взагалі, чим би ти тоді займалася? Вона каже: ну, мені подобається дизайн інтер'єру, чи мені взагалі подобається подорожувати, чи я дуже сильно полюбляю книжки, чи мені подобається варити каву. Тобто, коли ми тільки прибираємо фінансову мотивацію, людина відразу починає говорити про ті речі, які насправді їй подобаються. І саме тому дуже часто ми плутаємо те, що в нас виходить, нашу професію інколи, з тим, що ми насправді любимо. Тому що коли людина потрапляє в цю пастку, вона розуміє, що все моє оточення говорить мені про те, що в мене виходить ось це, але чомусь я нещасний. Тобто всі говорять мені, що я гарний фахівець в цьому напрямку, але внутрішньо я відчуваю порожнечу. І людина в конф... ну, вона не розуміє. І тут треба вміти відліпити і розрізнити, що людина по ходу свого життя може вивчити дуже багато різних напрямків. Людина може непогано опанувати якусь професію руками. Людина може навчитися вивчити іноземну мову. Людина може стати телеведучим або ведучим якихось заходів. Але це не говорить про те, що їй насправді це подобається. І саме тому вміння розрізняти, що я насправді люблю, а що просто в мене почало виходити, це вміння, яке може дозволити людині насправді стати на шлях свого реального покликання. Друзі, якщо ви хочете віднайти своє покликання і зрозуміти улюблену справу свого життя, Я запрошую вас на курс к нам в школу, який так і називається «Покликання», де ми з вами будемо робити дуже практичні вправи для того, щоб відчути, зрозуміти і реалізувати ваші дари і таланти, і саме вашу улюблену справу. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
Коли ми слухаємо експертів про покликання, та, або які там коучі, і вони всі називають покликання сенсом життя. Тобто це те, до чого потрібно прагнути, чого потрібно хотіти, до чого потрібно йти. Скажи, будь ласка, наскільки сьогодні сучасній людині важливо війти ось в це своє покликання, і чи дійсно, ну, до цього потрібно йти?
З моєї точки зору, ми будемо щасливі тільки тоді, коли ми реально знаходимо справу свого життя, і потім через справу свого життя ми можемо вийти ще й на сенс свого життя. Це трошки можуть бути інші речі, хоч вони одне трошечки проистікає з іншого. Буває таке, що людина розуміє справу свого життя, і вона розуміє, що сильно мені подобається, але якщо спитати, чи розумієш ти сенс свого життя, вона може трошки загубитися. Тобто це не одне і те саме, але одне проистікає з іншого. І саме тому, коли ми розуміємо, що сенс життя людини, наприклад, там, в тому, щоб допомагати іншим, там, і вона розуміє, що там, це глибокий зміст, який наповнює мене радістю, гармонією, теплом, але при цьому вона там займається чимось взагалі іншим, вона буде дуже нещасливою, тому що інколи буває таке, що жінка думає, ну от мені хочеться там допомагати іншим людям, але я працюю офіс-менеджером в цій компанії, мені треба обдзвонювати клієнтську базу. І вона розуміє, що я це роблю заради грошей, а це я хотілося цим займатися, але якщо я почну просто допомагати людям, ніхто ж не буде мені платити. Але це упередження, тому що якщо ця сама жінка, вона перейде в якийсь благодійний фонд, якщо вона перейде в якусь організацію, яка займається кожен день тим, що вона допомагає іншим людям, ці люди отримують нормальну зарплатню. І саме тому інколи, змінивши місце роботи, змінивши колію, в якій ми знаходимося, ми можемо стати набагато ближчими до того, що ми називаємо сенсом свого життя і справою свого життя.
Ти знаєш, нам дуже часто подобається дивитись на картинку. Тобто є ідеальна картинка, от Дмитро переді мною сидить, там успішний в тому, успішний в тому, успішний в тому. І це все може мені подобатись, і я хочу, і, і я якби прагну, хочу зробити так само, досягти такого ж самого. І тут йде таке дуже хитка, мені здається, дорога, коли ти, тобі здається, що чиєсь покликання – це твоє покликання, це те, що ти також повинен робити, і ти починаєш робити, воно не тулиться, не йде, і ти ж, я все ж роблю, як він робить, я там все роблю, як вона робить, а це призводить до того, що ти розчарований, в тебе нічого не виходить. І скажи, будь ласка, як не копіювати чиєсь покликання, а все ж таки слідувати за своїм?
Навіть якщо спробувати це робити, це не вийде, тому що різні дари і таланти, різні напрямки життя, різні здібності, різний характер, різний темперамент. Якщо я бачу якогось успішного блогера, якщо я бачу якогось успішного вчителя, якщо я бачу успішного підприємця або благодійника чи ще когось, і я буду говорити, що я крок в крок буду робити те, яке робить він, тут ми маємо розуміти, що ми, ми ж не виходимо з якоїсь фабрики, де нас всіх зробили однаковими. Ми всі індивідуальні, ми всі дуже різні. Кожна людина має більше ніж двадцять сім мільйонів різноманітних генів. І кожен ген – це унікальна історія. І саме тому ми ніколи не можемо скопіювати і повторити шлях іншої людини. Ми можемо використовувати принципи, які допомагають цій людині, але повторити крок в крок в нас не вийде. І саме тому, коли ми бачимо якусь там гарну картинку, ми маємо пам'ятати, що ми бачимо тільки те, що людина транслює публічно. Ми не бачимо сліз дружини цієї людини, ми не бачимо реальних внутрішніх травм і проблем цієї людини. Ми не бачимо, скільки часу ця людина, можливо, працює десь в четвертій годині ранку чи до другої години ночі. Вона працює над тим, що ніхто взагалі не бачить, не спостерігає. І потім нам здається, що дуже легко якісь угоди в ресторані, хтось кудись поїхав, щось зняли, великі перегляди, якісь угоди, відкрили інтернет-магазин чи що. Але це фасад. За цим всім стоїть титанічна робота, яку ми зможемо робити тільки тоді, коли ми хочемо це робити. Одна із причин, чому, мені здається, сьогодні у мене трошечки виходить робити певні проекти, заробляти якісь гроші, і зараз вже останні там півроку виходить навіть трошки збирати аудиторію в інтернеті, воно виходить через те, що я не займаюся тим, що мені не подобається. Тобто дев'яносто відсотків мого дня, воно наповнено тими речами, які я обожнюю. Коли я прокидаюся вранці, я роблю свою там ранкову рутину, я на декілька годин можу засісти за книги, я декілька годин читаю книги. Для когось книги – це просто відпочинок, для когось книги – це там освіта і треба змусити себе почитати. Для мене читати книги – це як дихання, це настільки природній процес, що я не можу це не робити. І потім, коли я це читаю, я з того беру дуже багато думок, які потім я трансформую в певні концепції, в певні слайди, в певні тренінги, в певні семінари. Я потім це на собі тестую певний час, потім я тестую на, на своїх клієнтах, і потім з цього я роблю якісь там освітні продукти чи ще щось. Можливо, це може бути там досвід з іншою людиною, коли я беру індивідуальну консультацію якоїсь іншої людини чи приходжу на якесь навчання. От буквально вчора я був на навчанні, де там про фінанси ми говорили про податки. І Я навчаюся постійно. Тобто для когось е, їхати кудись, навчатися на якийсь тренінг, на семінар, брати в когось консультацію, це таке щось, типу, не хочу я це робити. А для мене це круто. І саме тому е, причина, чому я так легко і так довго можу робити те, що я роблю, заключається в тому, що я не роблю те, що мені не подобається. Те, що мені не подобається, я делегую іншим людям. Тобто я говорю, я не хочу займатися там дизайном, у мене є людина, яка займається дизайном, я не хочу писати код для інтернет-магазину, це пише інша людина. І саме тому скопіювати мій шлях дуже важко, просто тому, що ви не любите ті речі, які люблю я. Тобто для когось публічний виступ – це стрес. Для мене публічний виступ – це кайф. Для когось робити ось такі освітні продукти, які я роблю, це просто, ну, мука. А для мене це кайф. І саме тому е, треба дивитися на те, які дари, таланти є в мене, які в мене є сильні і слабкі сторони, як я можу е, зробити так, щоб я займався вісімдесят-дев'яносто відсотків часу тим, що мене насправді надихає. Тоді ви будете займатися цим дуже довго, і коли ви займаєтесь дуже довго, у вас може бути результат. Якщо ви раптом сьогодні, дивлячись якийсь мій контент, поглинаючи його, ви думаєте, що типу я півроку тому тільки перший раз сів за камеру, почав щось розповідати, і воно пішло, я можу вам показати відео, яке я знімав дев'ятнадцять років, жахливі, ну, просто там неможливо без сліз на це дивитися, і воно нікому було не потрібно. І на протязі багатьох років я знімав багато контенту, який нікому був не потрібен. І я просто не міг це визнати, я не міг зрозуміти, що те, що я роблю, воно не цікаво, воно не чіпляє. І коли я зрозумів, що те, що я роблю, це лажа, і я почав робити трошки по-іншому, воно почало по чуть-чуть виходити. І саме тому, коли ви дивитесь на будь-який фасад іншої людини, не обманюйтесь, ви не бачите титанічну працю, яка стоїть за таким, так би мовити, якимось там успіхом чи результатом.
Ось якраз про титанічну працю я й хотіла з тобою поговорити, і ти одразу прочитав мої думки.
Зняв з язика, да?
Так, тому що, знаєш, ти так розповідаєш, там мені це подобається, і це мене ось там підіймає вранці, я це роблю. Але насправді це дуже важливо, ось саме дисципліна, я думаю, в покликанні, щоб це допомагало тобі прокидатися вранці і давати все ж таки не просто натхнення зробити це сьогодні, але зробити завтра, післязавтра і кожного дня. Тому що, ну, я зараз хочу розібрати таку думку якось, що покликання має бути легке, вільне, масштабне, таке повітряне все, ось, і що просто воно повинно пливсти за течією. Але хочу, щоб ти трішечки ось навів цей баланс, де є баланс між тим, щоб працювати, щоб себе дисциплінувати, і в той самий час давати повітря і простір своїм ідеям, своїм мріям і креативності.
Навіть якщо ви знайдете справу, яку вам насправді подобається, навіть якщо ви знайдете своє покликання і ви будете на сто один відсоток впевнені, що це саме та справа, якою я хочу займатися, в ній можна вигоріти дуже швидко, якщо не відчувати баланс. Тому що всі, всі процеси в нашому житті, вони проходять чотири фази. Є голод, насичення, пресичення і відраза. Як тільки ми перестаємо відчувати е, цей баланс, як тільки ми перестаємо пам'ятати, що є фаза голоду, коли ми дуже сильно хочемо щось робити, є фаза пресичення, коли ми вже трошки у нас збилася ця оскоміна, потім є фаза насичення, ну, пресичення такого вже конкретного, коли ми вже розуміємо, що я вже втомився від цього, і потім є відраза, коли ми навіть дивитися не можемо на цю діяльність. Саме тому треба знаходити розумний баланс. Для себе я його знайшов через те, що я жонглюю різними проектами. Я не займаюся тільки онлайн-освітою, там тільки онлайн-школою. В мене є там корпоративні тренінги, які я проводжу в інших компаніях, у мене є інтернет-магазин, у мене є інвестиційний напрямок, я інколи проводжу там настольні ігри, у мене є багато консультацій. Я жонглюю різними напрямками. Я розумію, що якісь із них падають і не мають достатньої кількості моєї уваги, мене це влаштовує. Але через це у мене є почуття голоду до того, щоб повертатися до того, що мені подобається. Тобто я займаюся речами, які мені подобаються. І, можливо, ви колись е, чули фразу, що якщо я знайду справу свого життя, мені не потрібно жодного дня буде працювати. Це дуже шкідлива концепція, тому що навіть коли ви знайдете справу свого життя, ви будете набагато більше працювати, ніж до цього. Тому що коли ви знаходите те, що вам насправді подобається, ви будете, як Папа Карло, ну, завантажувати всі свої думки, всю свою енергію, весь свій час ви будете завантажувати в те, що вам запалює вас. І саме тому ви будете працювати дуже багато. Ви можете отримувати при цьому задоволення, вам може подобатися те, що ви робите, але також у вас може бути моменти вигорання і моменти, коли ви, ну, знесилені. І саме тому тут потрібно мати розумний баланс. Я для себе це знаходжу так, що я розумію, що різні сфери мого життя, вони потребують моєї уваги, і саме тому я можу багато часу приділяти своїй роботі, але при цьому я намагаюся робити певний час задля сім'ї, задля того, щоб у мене було з дружиною, з батьками певне спілкування. Я намагаюся знаходити час для друзів, я намагаюся для різних сфер свого життя знаходити час. Тому що якщо я цього робити не буду, а буду тільки затятим трудоголиком, я дуже швидко вигорю, і потім мене не буде, ну, радувати якісь мої досягнення в бізнесі, просто тому, що мене взагалі нічого не буде радувати. Тому що коли ти перегораєш, ти перегораєш вже конкретно.
І ще одне запитання можна? Я тобі задам, звісно, нас уже трішечки піджимає час, але мені насправді цікаво, коли ми говоримо про покликання, який вплив він має на людей, котрі навколо нас? Тому що зазвичай люди кажуть, це моя справа, мені потрібно робити, прокидатись і все-все-все. Вони якби націлені на результат і іноді не бачать, як негативно це може впливати на інших людей. І все ж таки, дійсно, роль покликання як служіння людям. Скажи, будь ласка, що ти гадаєш з цього приводу?
А ти говориш негативно впливати на інших людей від того, що людина багато працює, чи...
Від того, що вона багато працює, багато віддається, і дійсно, що повинно було приносити користь людям, воно приносить якийсь негатив.
Ну, якщо ми говоримо про дуже близьке оточення от людини, яка, наприклад, там займається чимось, тут важливо пам'ятати, що якщо, там, наприклад, дружина отримала там свій час, нехай це навіть там двадцять-тридцять хвилин, але якісного часу.
Угу.
Якщо ви там раз на тиждень поспілкувалися трошечки з батьками, або там, якщо у вас є діти, ви приділили певний час дітям, і потім ви занурилися в цей день в роботу, це краще, ніж коли ви відкладаєте це все на потім, і ви думаєте, що окей, я зараз попрацюю, попрацюю, а потім я вже там повернуся додому і всім приділю час. Це не зовсім гарна ідея, тому що може бути так, що ви повернетесь настільки втомленим і настільки виснаженим, що ви вже не зможете нормально ні з ким спілкуватися. І може бути ситуація, що ви навіть повернетесь, будете не втомлені, але ваша дружина повернеться, ну, дуже втомленою чи ще щось. І саме тому е, спочатку, як мені здається, треба все ж таки людям, яким ми кохаємо, яких ми любимо, щоб вони від нас отримали трошечки невелику порцію нашої уваги, якщо в цей день ми не можемо приділити її більше, а потім ми вже бігли заробляти гроші, тому що всі грошей не заробиш, а от втратити найрідніших людей можна ось так, через те, що ти занадто сильно загрався в якийсь бізнес або в своє покликання.